Росіяни здійснили кілька пусків балістичних ракет на Дніпро. У місті лунають вибухи. Також вибух чули у Запоріжжі, увечері у середу, тридцять першого липня, у Дніпрі, а також у деяких районах Запоріжжя чули потужні вибухи під час повітряної тривоги. Про це повідомляє Суспільне. Незадовго до цього в командуванні повітряних сил ЗСУ заявляли про загрозу застосування російськими окупантами балістичного озброєння для атак зі Сходу. Моніторингові канали також повідомляють про повторні пуски балістичних ракет в напрямку Дніпра. Дніпро та передмістя під обстрілом балістики з двох різних ділянок, повідомляє моніторинговий канал Николаевский Ванек. Місцева влада Дніпра закликає жителів перебувати в укриттях. Нагадаємо, минулої ночі війська Р Ф здійснили одну з наймасованіших атак ударними безпілотний літальний апарат за увесь час війни. Головною ціллю ворога став Київ. Ворожі дрони заходили на Київ хвилями і практично з усіх можливих напрямків. У небі Києва і на підступах збито понад вісімдесят безпілотний літальний апарат. Загалом ворог випустив по Україні вісімдесят дев'ять ударних безпілотний літальний апарат типу «Shahed» та одну керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять. Вони усі були збиті.